Вітаю, з вами Borsuk, Simplex BT. Вийшов на заміну Simplex Plus. Має 15 кГц, в Simplex Plus 12. Bluetooth система з'єднання безпровідних наушників замість Wi-Fi. В чому суть? В Simplex Plus шумопоглинання стояло на рівні 6. Це просто надстабільно, чудово, ходим косим, але динарій з 27 см навіть притул ґрунтом ми виявити не могли. Орієнтовна глибина біля 23 см. В даному приладі є варіант обрати шумопоглинання 0 чи якогось середнього рівня. Періодично можуть бути фантоми чи насильні дотики там об траву. Але глибина краща, навіть винюхує динарій. Думаю, зрозуміло. Плюс легша вага, краща чутливість до дрібних цілей, але не стільки за рахунок частоти, а як завдяки саме цього шумопоглинання. Фарт.